Твої брови – це потужний інструмент для підкреслення природної краси. Що якщо я скажу тобі, що створити ідеальні брови простіше, ніж ти думаєш, і ти можеш навчитися цього всього за 7 простих кроків?
Я Джесіка, майстер брів та ламінування вій. І за 5 років я досконало освоїла секрети ідеальних брів. Але не завжди було так. Колись я сама шукала методи, щоб зробити свої брови ідеальними, та часто натрапляла на способи та поради, які тільки приводили до витрат часу та грошей.
Тому я створила цей курс, щоб ти могла отримати всі необхідні знання та навички. Я розкрию прості, але ефективні техніки, які дозволять тобі за кілька кроків стати справжнім професіоналом у фарбуванні та корекції брів. Ти не тільки навчишся працювати з формою, а й зможеш зробити брови максимально природніми або виразними. Це вже на твій смак. Цей курс не для тих, хто хоче витратити купу часу на безкінечні теорії. Я роблю акцент на практиці. Короткі уроки, чіткі кроки, які можна застосувати з першого заняття. Готова зробити перший крок до ідеальних брів? Тоді реєструйся на курс прямо зараз і почни вчитися у зручному для тебе темпі. Ти зможеш вже завтра почати створювати ідеальні брови, які підкреслять твою природню красу.